Є речі, яких не можна навчити в проповідях, бо є історії, написані не чорнилом, а сльозами. І серед усіх голосів, що торкнулися неба, є один, який більше не лунає, але який все ще рухає все в тиші – голос Марії. Жінки, яка носила Бога в утробі, яка молилася серед апостолів, яка стояла перед Христом, і яка вимовила останню молитву, настільки глибоку, що навіть небо зупинилося. І відтоді щось там угорі вже ніколи не було таким самим. Що вона сказала, Біблія не говорить, але знаки є всюди, бо не все вічне потребує пояснення. І, можливо, саме це так боляче – знання того, що вона молилася, а небо мовчало, ніби слухало з благоговінням, ніби не сміло перервати, і з цієї тиші почався новий тип відсутності. Відсутність, яка не має ні гробниці, ні епітафії, але яка все ще пульсує, коли душа намагається зрозуміти, чому Бог іноді мовчить. У цьому відео ви зрозумієте, чому остання молитва Марії була не просто моментом віри, це була тріщина в невидимому, капітуляція, яка змусила небо змінити свій тон. Тож, якщо це вас якимось чином зворушило, поставте лайк цьому відео та підпишіться, бо як тільки ця історія починається, неможливо зупинитися на півдорозі. У ранні роки Ісуса панувала своєрідна тиша, яка не боліла. Це була тиша споглядання, турботи, постійної присутності між матір'ю та сином. Марія не потребувала великих знаків чи голосів з небес, бо слово спало в її обіймах. І хоча вона знала, що ця дитина була святим Божим, вона також знала його як сина своєї утроби. Ця близькість була не лише біологічною, вона була духовною, і саме це стало рідкістю, коли почалося його служіння. Небеса, які раніше здавалися такими близькими, почали ховатися в деталях. Коли Ісус ріс, з Марією сталося щось дивне. Чим ближче він підходив до Христа, тим більше їй потрібно було відступати від контролю. Не через слабкість, а тому що послух також пов'язаний з капітуляцією. Вона більше не була тією, хто веде, як у Віфлеємі чи Єгипті. Тепер їй потрібно було навчитися довіряти, не торкаючись. І це те, чого майже ніхто не навчає. Бувають часи, коли віра не вимагає дії, вона вимагає очікування. Марія почала переживати те, що багато людей переживають сьогодні, не розуміючи. Відокремлення від присутності, яка, хоча й невидима, продовжує бути вірною.
Епізод весілля в Кані є портретом цього нового часу. Марія не творить дива, але вона провокує його, і вона робить це не багатьма словами, ніби вже зрозуміла, що духовна влада потребує не гучності, а радше ясності. Вона просто каже: «Робіть усе, що він вам скаже». Івана 2:5. Здавалося, ніби поступово голос Марії стихав не тому, що він був недоречним, а тому, що вона знала, що її син займає центральне місце. Інтимність не була порушена, вона перетворилася, і це в очах духовного світу має ціну, яку не кожен готовий заплатити. Біль, який переживала Марія, був не лише материнським, це був біль свідка. Вона бачила чудеса, але також усвідомлювала ціну, яку коштувало кожне з них. Це були не просто фізичні зцілення, це були тріщини в структурах світу. Щоразу, коли Ісус робив щось поза людською логікою, ніби тканина між небом і землею трохи більше розтріскувалася, і Марія це помітила. Її зростаюча мовчанка була не відсутністю, це була чутливість. Ось чому, поки всі були зачаровані тим, що робив Ісус, вона відчувала, що буде далі. І небеса вже почали відступати. У деяких давніх традиціях розповідається, що Марії снилися ангели, але вона більше їх не чула, що її очі бачили небесний рух, але вуха більше не слухали, як раніше. Здавалося, ніби частота небес змінилася, і вона перебувала на іншій станції. Для багатьох це було б знаком покинутості, але для тих, хто розуміє близькість з вічним, це називається духовною зрілістю. Коли Бог перестає говорити, як раніше, можливо, це тому, що Він уже дав нам усе, що нам потрібно було почути. І в цей момент духовне життя перестає бути сценою для переживань і стає школою довіри. Марія стала жінкою, яка знала, коли мовчати. І це в духовному світі цінніше за багато красивих слів. Бувають часи, коли небеса мовчать не тому, що вони далеко, а тому, що вони довіряють. І, можливо, саме тому, після розп'яття, коли завіса розірвалася і небеса, здавалося, тремтіли, Марія не закричала, вона залишилася, бо навіть не чуючи, як раніше, вона все ще розпізнавала ознаки. Але ця тиша, що почала огортати її, ось-ось мала стати чимось глибшим. У горниці, поки багато хто дивився на Петра як на лідера та чекав на вказівки з небес, там була постать, якій не потрібно було говорити голосно, щоб її почули. Марія не була видимою головною героїнею тієї зустрічі, але ніхто не міг заперечити силу, яку несла її присутність. Вона була не лише матір'ю Месії, вона була жінкою, яка носила в собі ознаки Божого мовчання, послуху, коли все, здавалося, руйнується, і віри, яка не вимагала пояснень.
Ось чому, коли вона молилася, щось узгоджувалося. У її заступництві була глибина, якої не могли досягти навіть апостоли. Не випадково вона була там. У Діяннях 1:14 сказано, що учні однодушно молилися з жінками та з Марією, матір'ю Ісуса. Текст не виділяє когось даремно. Марія уособлювала більше, ніж материнство. Вона була символом союзу між плоттю та духом, між народженням Христа та народженням церкви. Та сама жінка, яка носила Спасителя у своєму лоні, тепер підтримувала своїми молитвами духовну структуру нового часу. Це було так, ніби її материнство було поширене від єдинородного сина до колективного тіла. Дух зійшов не тому, що вони волали, Дух зійшов не тому, що існували формули. Він прийшов, бо панувала зріла атмосфера, позначена очікуванням, болем, пам'яттю та галасом. І Марія була частиною цієї атмосфери. Вона була там не з формальності, вона була там за призначенням. Поки всі шукали відповідей, вона приносила спогади. Поки всі шукали сили, вона несла сліди. І це має духовну вагу, яку багато хто ігнорує. Небеса рухаються не лише інтенсивністю, вони рухаються узгодженістю. Марія знала, що таке чекати 9 місяців на диво. Ось чому, коли вони говорили про очікування, поки вони не одягнуться в силу згори, у неї не було жодних труднощів. Вона знала ритм небес. Вона знала, що коли Бог зволікає, Він не забуває, Він виношує. І цього духовного терпіння бракувало багатьом навколо неї. Люди були втомлені, знеохочені, розгублені, але все, що вам потрібно було зробити, це подивитися на неї та згадати. Якщо вона так багато витерпіла і залишилася, можливо, те, на що ми сподіваємося, ще попереду. І така віра заразлива. Того дня сталося не просто зішестя вогню, це було підтвердженням того, що небеса все ще дивляться на землю. І серед учнів Марія була мостом. Мостом між минулим обіцянок і майбутнім виконання. Дух справді прийшов, але він знайшов підготовлене місце. Важлива була не лише фізична горниця, а й горниця серця кожної людини. А серце Марії палало вже давно. Коли язики вогню приземлилися, вона вже горіла всередині. Ось чому після того славного моменту щось тихе почало змінюватися. Не на землі, а на небесах. Бо поки церква народжувалася у силі, Марія почала відчувати черговий перехід. Час видимого заступництва добігав кінця, і починав формуватися новий сезон, більш самотній та інтроспективний. Не всі це усвідомлювали, але той, хто знає ознаки душі, помічає, коли небо починає повільно віддалятися.
Після того, як дух зійшов у горницю і язики вогню припинилися, життя повернулося до мовчазного стану. Марія залишилася, але тепер її присутність більше не була центральною, та й не потрібно було цього робити. Люди захоплювалися нею, так, але мало хто знав, яку вагу вона несла в собі. Радість П'ятидесятниці залишилася позаду, і наступні дні були позначені відсутністю. Більше не було Ісуса, до якого можна було б доторкнутися. Більше не було чутного голосу з небес. Залишилася лише віра і порожнеча. Порожнеча, яку, оскільки вона була настільки духовною, не можна було заповнити людськими словами. Марія почала віддалятися. Не як людина, яка здається, а як людина, яка розуміє, що є речі, які відбуваються лише таємно. Вона більше не брала участі в усьому. Її поява в історіях ставала рідшою, ніби її вели до більш внутрішнього, більш інтимного місця, де мало розмов, лише молитва. Заступниця тепер волала зсередини, і її стогони більше не розділялися. Був біль, але була також і мета, і це в часи мовчання те, що підтримує душу, яка не хоче загубитися. Молитви Марії змінили тон. Вони більше не були молитвами очікування, вони були молитвами опору. Віра, яка колись прославляла чудеса, тепер терпіла відсутності. І щоразу, коли вона схиляла коліна, вона знала, що молиться не лише за себе, а й за церкву, яка все ще була крихкою, і за небеса, які здавалися дедалі стриманішими. Надія залишалася живою, але в більш стриманих тонах. Як запалювання свічки в темній кімнаті, вона не вирішує всього, але не дає душі спотикатися. Ніхто не писав про її пости, ніхто не записував її сльози, але вони існували. Вони існували в ті дні, коли туга тиснула, а спогад про хрест повертався як ніж. Марія знала, що світ ніколи більше не буде таким, як раніше, але й небеса також змінилися. Це вже не те небо, яке розмовляло з ангелами чи посилало видимі знаки. Це було інше небо, таке, що формує людей у тиші. І ті, хто цього не розуміє, зазвичай губляться в цій подорожі. Інші бачили її як сильну постать, але всередині були шматочки, які ранили. Люди забувають, що навіть святі бувають свої темні дні. Навіть обрані відчувають, що Бог мовчав. І Марія, яка пізнала крайнощі слави та болю, тепер ходила між відсутністю та вірою, між мовчанням та пам'яттю. І все ж вона не переставала молитися, бо навіть не чуючи відповіді, вона вірила, що хтось слухає. І саме тоді, коли душа втомлюється, в ній починає формуватися щось інше. Марія досягала кінця циклу.
Циклу, позначеного присутністю Бога в плоті та крові, заступництвом апостолів та тишею небес. Але цю тишу ось-ось мало перервати благання, яке не було схоже на жодне інше. Була ніч, коли Марія не могла заснути. І це було не через її вік чи фізичний біль. Це було щось інше. Це було так, ніби небеса тиснули на її душу, ніби щось просило дозволу пройти. Це був не страх чи тривога. Це був поклик. Кожен, хто знає глибоку молитву, розуміє, бувають моменти, коли серце починає молитися перед устами. І в те останнє чування Марія молилася так, ніби знала, що це востаннє. Її слова не виривалися миттєво. Вони були важкими, сповненими спогадами, болем і вірою. Вона не виголошувала промови, вона не просила великих чудес, вона не намагалася змінити Божі плани. Її молитва складалася з тиші, сліз, що текли безсило, і невидимої присутності, яка, здавалося, супроводжувала її з кожного подиху. Це було так, ніби небеса стояли поруч з нею з благоговінням. Марія не благала, вона здавалася. Кожне речення було жертвою, відлунням тих днів, коли вона тримала Ісуса на руках. Тепер вона тримала весь світ у своєму дусі, ніби знала, що історія має продовжуватися, навіть без її голосу. Важко пояснити, що відбувається, коли людина віри молиться востаннє. Навколишнє середовище змінюється, час ніби сповільнюється, і тіло навіть менше болить, ніби душа стала легшою. Марія не була смертельно хворою, але в її позі було щось визначальне, її руки були відкриті, її очі були спрямовані кудись, чого ніхто не міг бачити, а її губи шепотіли істини, які навіть ангели не наважувалися перервати. Це було благання, яке нічого не просило і водночас несло все. В Ісаї 26:9 сказано: «Душею своєю я прагнув тебе вночі, а духом своїм усередині себе шукав тебе вранці». Цей вірш міг би бути написаний того ж ранку, бо це була не просто молитва, це був мовчазний заклик, тип духовної подорожі, де людських слів вже недостатньо. Марія зрозуміла те, що не всі приймають. Найбільша сила віри полягає не в проханні, а в довірі, навіть коли відповіді ніколи не приходить. Коли почало світати, щось змінилося в повітрі. Не було чути жодного голосу, жодного видіння. Але кімната Марії вже не здавалася звичайним місцем, ніби небеса залишили там слід.
Щось, чого ніхто не бачив, але що помітили найчутливіші. І саме в цьому середовищі, сповненому вічності, її молитва припинилася. Не з повною крапкою, а з духовною стриманістю, бо ті, хто молиться на цьому рівні, не закінчують, вони просто здаються. І, можливо, саме ця здача відкрила щось у невидимому, свою тріщину, яку неможливо побачити очима. Бо поки всі думали, що Марія щойно завершила ще одну ніч молитви, небеса почали реагувати так, як ніхто не був готовий зрозуміти. Після цієї молитви чогось очікувалося, знаку, присутності, чого завгодно. Але настала тиша, тиша, яка не кричала, а тяжіла. І все ж вона не була порожньою, ніби саме небо стояло нерухомо, не поспішаючи, спостерігаючи. Марію не забрали на очах у всіх, не оповила її видима слава. І це розчарувало людські очікування. Бо коли людина так віддається, релігійна логіка очікує проявів, але Бог не завжди відповідає шумом. Іноді він відповідає таємницею. Важко прийняти те, що така глибока молитва, здається, не має віддачі. Але небо вимірює глибину не тим, що видно, а тим, що залишається. У той момент навколо Марії не було встановлених статуй, не було ні пісень ангелів, ні землетрусів. Була лише відсутність. І ця відсутність жорстокіша, коли людина близька. Зрештою, легше прийняти мовчання того, хто ніколи не відповідав, ніж того, хто завжди був поруч. Але Боже мовчання несе в собі коди. Відсутність відповіді, як не парадоксально, може бути формою підтвердження. Коли Марія віддала все в тій молитві, можливо, небеса замовкли з благоговіння, бо є молитви, які не просять відлуння, вони просять вічності, а те, що вічне, не завжди можна пояснити. Ісус пережив це на хресті, коли вигукнув: «Боже мій, чому ти мене покинув?» Матвія 27:46. Сам син відчув мовчання Отця, і якщо навіть він пройшов через це, чому Марія була пощаджена? Такий тип мовчання – це не покинення, це зрілість, це не покарання, це довіра. Бог мовчить для тих, хто, як він знає, не збиться з шляху через це. І Марія була саме такою душею, тією, якій не потрібні були знаки, лише переконання. І навіть так це важко, бо людське серце волає про відповіді, а небеса іноді пропонують лише Мир. Не мир, який вирішує все, але мир, який підтримує тих, хто приймає нерозуміння. Це мовчання також педагогічне. Він вчить, що віра – це не договір гарантій, а капітуляція без інструкції. Ті, хто молиться лише очікуючи відповіді, ще не зрозуміли, що означає знати Бога. Марія молилася, бо знала. Не заради того, що вона здобуде, не заради того, що вона побачить, а заради того, що вона знала. А це рідкість, дуже рідкість. Ось чому тиша, що настала після того чування, не була відсутністю, це була присутність на іншій частоті, але частота настільки висока, що, здавалося, ніхто інший не міг її вловити. Бо те, що сталося з Марією після цього, вже не можна було пояснити. Її не забули, але її також не прославляли так, як очікували, а те, що було далі, розділило навіть тих, хто її любив. Немає жодного вірша, який би чітко описував, що сталося з Марією в її останні хвилини, але є відлуння, і там, де Біблія мовчить, традиція шепоче. Багато отців церкви говорили про так зване успіння Марії, не як про кінець, а як про перехід. Йдеться не лише про смерть, йдеться про те, щоб бути прийнятою, не як про когось звичайного, а як про когось, кого вже колись відвідали небеса. І, можливо, знову відвідають. Тільки цього разу не для того, щоб народити сина, а щоб знову зустрітися з ним. Термін «успіння» багато говорить. Сон відрізняється від смерті, і цей вибір слів не наївний. Є повідомлення, що навколо її ліжка апостоли молилися, ніби відчуваючи, що ось-ось станеться щось священне. Вона не страждала, вона була в мирі, її тіло не залишили гнити згідно з цими традиціями, про нього піклувалися, його огортали пошаною, і воно зникло. Не як про того, кого вкрали, а як про того, кого покликали. І таке зникнення не відбувається без мети. В Откровенні 12 говориться про жінку, одягнену в сонце, з місяцем під ногами, увінчану зірками. Багато хто інтерпретує цей символ як Ізраїль, інші – як церкву. Але є й ті, хто каже, що там серед символів є й Марія. Зрештою, вона народила того, хто мав правити народами. І якщо вона між рядками апокаліпсису, можливо, її доля також там. Не як жорстка доктрина, а як знак. Бо є речі, які Бог не пояснює, він лише натякає на них. І ті, хто чутливий, розуміють. Таємниця навколо відходу Марії розкриває щось більше, не кожне прощання має бути видимим. Є смерті, які здаються поразками, але є прихованими коронаціями.
Її відсутність відчувалася, але ніхто не бачив, як її забирали. Не було задокументованого похорону, немає підтвердженої гробниці, і це багато говорить у світі, де все потребує доказів. Марія зникла з часу, але не з історії. І це тривожно, бо те, що не можна знайти, також не можна обмежити. Церква не канонізувала її через емоційну недостатність. Воно шанувало її через щось, що не могло пояснити, бо навіть без тіла її присутність все ще тяжіла. Не як привид, а як спадщина. І саме цю спадщину продовжують інтерпретувати й донині ті, хто відчуває, що в цій жінці є щось особливе, щось, чого світ не міг би вбити, бо, можливо, вона ніколи не була просто земною. І це відчуття не зникає з часом. Ось чому те, що сталося після її відходу, або її вознесіння, як вважають деякі, було не просто тишею. Це була порожнеча, наповнена відлунням, і ті, хто намагався продовжити місію там, посеред нової церкви, зрозуміли. Був голос, який більше не говорив, але чию відсутність неможливо було ігнорувати. Коли Марія замовкла назавжди, це була не просто фізична відсутність. Це було так, ніби небо більше не мало відчутної точки зв'язку із землею. Перші громади відчували це, навіть якщо не могли цього пояснити. Була молитва, була віра, були чудеса, але щось змінилося. Голос, який раніше заступався в тиші, більше не був чутний і не бачив. І таку порожнечу нелегко замінити, бо є присутності, які, одного разу зникнувши, залишають своєрідну тінь на колективному дусі. Петро продовжував проповідувати, Іван писав листи, апостоли розійшлися, але в повітрі витала якась туга, яка виходила не від пам'яті, а від духовної відсутності. Марія була не просто жінкою віри, вона була живою пам'яттю про втілення. Коли вона залишала місце, вона забирала з собою пам'ять про дотик, запах, тембр голосу Ісуса, і з її відходом, здавалося, зник і глибокий шар християнської чутливості. Це було схоже на втрату останнього відлуння звуку, який формував душу. На практиці церкви продовжували зростати, але пастори, вчителі та лідери почали помічати, що з часом щось втрачається: чистота серця, покора без вимог, поклоніння, яке не потребує сцени, елементи, які Марія представляла лише своєю присутністю. Без неї віра ризикувала занадто швидко стати інституціоналізованою, ніби посилання на мовчазну покору зникло, І люди почали шукати заміни, гучні голоси, структури, ритуали, намагаючись глибоко всередині заповнити відсутність, яка ніколи не була лише людською. Ця відсутність відчувалася і на небесах, не тому, що Марія була рівною Христу, це ніколи не було під питанням, але тому, що вона була серед людей тією, хто найбільше розумів тягар носіння Бога всередині. Її молитва пахла Христом, її душа мала сліди Голгофи, її віра ґрунтувалася не на обіцянках, а на покорі. І така глибина навіть для небес – рідкість. Коли хтось такий йде, залишається якась тиша, як повага, яка не розривається з часом. Дехто каже, що на деякий час навіть откровення припинилися, дари продовжувалися, рухи не припинялися, але тон змінився. Це не божественне покарання, а духовна скорбота. Коли хтось уособлює щось настільки глибоке, його відсутність потребує часу, щоб перетравити. Землі потрібно було засвоїти, що той, хто вітав Спасителя, більше не був поруч, і це впливає на нас, навіть на сильних, навіть на святих. Але найцікавіше те, що, хоча його ім'я відходило на другий план у листах і записах, його духовний вплив не зменшувався. Здавалося, ніби його остання молитва залишила щось завислим у повітрі, щось, що не зникає, навіть якщо ніхто не може цього пояснити. І, можливо, саме тому, навіть якщо його не пам'ятають постійно, небо все одно рухається по-іншому, коли грається його історія. Навіть без записаних слів після її останньої молитви Марія продовжувала бути почутою не її голосом, а її слідом. Є спадщина, яка не залежить від записів чи пам'ятників. Вона проявляється в повторюваних жестах, у мовчанні, яке повчає більше, ніж проповіді, і якимось таємничим чином небеса ніби зберігають певні імена в місцях, де час їх не стирає. Марія – одне з таких імен. Її не потрібно часто згадувати, щоб її духовна присутність продовжувала формувати те, що невидиме. У моменти страждання, коли душа відчуває, що Бог далекий, є люди, які згадують її, не розуміючи чому. Можливо, тому що її остання молитва все ще пульсує, не як літургійна промова, а як заступництво, яке ніколи не закінчувалося. Небеса почули. Але вона не відповіла у відповідь, вона відповіла зсередини. І відтоді відповідь поширюється серед людей, які моляться навіть без сили, які сподіваються навіть без гарантій, які продовжують навіть без світла. Це та відповідь, яку тільки небеса знають, як дати. Те, що Марія несла в житті, не забуте, бо Бог не відкидає те, що дозріло через біль. Плід його самовіддачі був посіяний у тиші, але він проростав протягом поколінь.
До кожної матері, яка молиться за дитину, не знаючи, що робити. До кожної людини, яка воліє мовчати, а не страждати. До кожного рішення, прийнятого в темряві, з вірою. Все це несе в собі її слід, і навіть без табличок чи данини пошани небеса продовжують пам'ятати, пам'ятаючи у формі співчуття, у формі несподіваної милосердя. Луки 1:48 сказано: «Усі покоління називатимуть мене блаженною». І це не була гордість, це було пророцтво, таке, яке не залежить від сцени чи оплесків, тому що небеса діють у людському забутті, вони зберігають те, що земля намагається архівувати. І поки світ обертається між модами та доктринами, існує потік шани, який продовжує проходити крізь чутливі серця, пам'ять, яка не нав'язується, а до якої отримують доступ, пам'ять, яка не нав'язується, а відчувається. Ось чому навіть у тиші присутність Марії продовжує діяти там, де мало хто її помічає. Не як богиня, не як доктрина, а як знак. Знак того, що небо не забуває тих, хто навіть мовчки був вірним до кінця. Знак того, що є молитви, які не потрібно повторювати, щоб залишатися живими. Знак того, що не все потрібно розуміти, щоб бути вічним. І, можливо, саме тому в деякі ночі, коли ніхто не чує Бога, людина все ще відчуває певну втіху, яка може прийти лише від тих, хто вже подолав тишу. І ця втіха – це те, що тримає певні душі на ногах. Бо навіть не чуючи неба своїми вухами, деякі люди все ще впізнають його своїм духом. І коли це трапляється, спадщина Марії все ще дихає.